Palafox або Палафоксія – це багаторічна квітуча трава, яка є уродженкою Південної США та Мексики. Це рідна рослина, яка заслуговує на захист своєї ролі цінного джерела нектару для запилювачів протягом кінця літа та осінніх місяців. Palafox – це посухостійка рослина, яка додає кольору та текстури прерійному саду. Незважаючи на те, що технічно щорічно, він енергійно самозапився, тому надійно повертається щороку. Рід названий на честь Хосе де Палафокс у Мельсі, генерала в іспанській армії у війні проти Наполеона та його вторгнення. Він використовується в народній медицині для лікування нудоти, лихоманки та озноб. Читайте далі, щоб навчитися садити, рости та піклуватися про цю корисну квітучу рослину у своєму саду. Класифікація. Palafox є членом Asteraceae або Asteraceae сім'ї. Рослини цієї родини існують на кожному континенті, крім Антарктиди. Це найбільша родина в рослинному царстві. Рід Палафасая включає дванадцять видів. Усі вони є самостійними трав'янистими багаторічними рослинами. Вони є рідними лише на Північній та Центральній Америці, де вони витривалі в зонах дев'ять до одинадцяти. Листя. Форма листя Palafox змінюється залежно від виду. Листя яйцеподібні до ланцетного. Деякі короткі і широкі, а інші вузькі та голкоподібні. Ці листя можуть мати грубу текстуру і зазвичай розташовані по черзі на стеблах. Листя, як правило, більш сконцентровані у верхній частині стебел, при цьому нижчі стебла лише рідко листяні. Поради покриті короткими трихоми. Квіти. Palafox виробляє квіти в відтінках рожевого, фіолетового та білого. З відстані вони виглядають м'якими і пухнастими. Близько вони змінюються між видами, але всі виробляють квіти на кінцевих бутонах. Деякі мають єдину квітку у верхній частині кожного стебла, а інші мають їх у групах від двох до чотирьох. Квіти дуже привабливі для запилювачів. Ці рослини залучатимуть до саду метеликів та багатьох рідних бджіл. Деякі види, такі як Палафоксія мінор, мають невеликі трубчасті квіти і немає квіток лігуляції. Інші мають як трубчасті, так і лігуляції квітів, як це видно в хакері палафоксії. Рослина виробляє велику кількість квітів з червня по жовтень. Кожна квітка короткочасна, але вони цвіте так близько один до одного, що квіти майже завжди присутні. Репродукція.
Рослини Palafox іноді доступні в розплідниках у регіонах, де вони є рідними. Їх можна легко розповсюджувати насінням. Хоча насіння не завжди легко знайти, вони не зовсім недоступні для рішучого садівника. Після того, як у вас є одна рослина, розповсюдження – це те, що рослина більш-менш робить самостійно. Якщо ви залишаєте насінні головки, щоб висохнути на рослині, ви обов'язково побачите, що маленька колонія почне утворюватися наступної весни. Нові рослини можна легко пересадити. Насіння також може бути зібране з сушених насіннєвих головки восени і почав у приміщенні до кінця зими. Висадка. Цей справжній дикі квітки в кращому випадку, коли його дозволяють поширити. Palafox може вирости до п'яти футів за один сезон, тому подумайте про групування його з коротшими рослинами, щоб створити в саду багаторівневий ефект. Ці рослини чудово підходять для прерійного або сільського саду, що підкреслює їх зовнішній вигляд диких квітів. Як вирощувати Palafox? Palafox винятково простий у вирощуванні в рідному асортименті. У ньому мало шкідників або захворювань. Забороняючи кореневу гниль, спричинену заболоченим ґрунтом, як тільки ця рослина знаходиться у вашому дворі, ви побачите, що вона повернеться протягом багатьох років. Контейнери. Підняте ліжко може стати чудовим місцем для вирощування саду польових квітів. Оскільки Palafox самостійно самосвітує, утримання ваших рослин у піднятому ліжку допоможе контролювати та містити розповсюдження. Будь-який контейнер, в якому ви саджаєте Palafox, повинен мати відмінний дренаж. Ці рослини не люблять сидіти у воді, що викликає кореневу гниль. Стандартний каструль з теракоти витікає воду від коренів. Просто переконайтеся, що у вашому контейнері є принаймні один дренажний отвір. Світлий. Palafox потребує багато сонячного світла. Хоча він виживе в частковому тіні, повне сонце – це перевага рослини. Деякі види Palafox є геліотропними, це означає, що вони слідують за сонцем протягом дня, повертаючи свої квіти до світла. Якщо ви посадили своє Palafox у занадто багато тіні, це дасть вам знати, схилившись до світла. Palafox не потребує захисту від сонця, навіть у найгарячішому кліматі. У полуденну спеку ця рослина є справжнім шанувальником сонця. Ви можете посадити своє Palafox там, де більшість рослин вияне і вияне на літньому сонці, і це нагородить вас, вирощуючи та цвітуючи більш енергійно. Ґрунт.
Найкращий тип ґрунту для Palafox – це суміш піску, гравію та суглин. Ґрунт повинен швидко і ретельно стікати, щоб ця рослина була щасливою. Це невибаглива рослина щодо ер ен ґрунту. Він буде процвітати в кислому або нейтральному ґрунті, хоча дуже лужний ґрунт спричинить проблеми з поглинанням поживних речовин. Для найкращих результатів рослина Palafox у піщаному, скелястому ґрунті. Вода. Palafox дуже посухостійкий. Коли спочатку посаджений, він буде використовувати більше води, як і більшість рослин, і ви повинні з легкістю поливати кожні два-три дні протягом перших шести тижнів. Після встановлення рослини поливайте її лише під час тривалої посухи або періодів надмірного тепла. Якщо ваша територія отримує регулярні опади, навряд чи вашому палафоксу знадобиться багато втручання. Кілька днів сухого ґрунту не турбуватимуть цю рослину. Найголовніше – не дозволяти корінням сидіти в мокрому ґрунті тривалий час. Клімат і температура. Це рослина спекотної погоди. Якщо бути точніше, всі типи Palafox пристосувались до гарячого сухого клімату, що робить їх дуже легкими для догляду. Вони можуть створити дивовижну кількість нектару для обсягу води, яку вони споживають. Добриво. Плідна ця рослина рідко. Palafox – це рослина, що ефективно поживні речовини, і до тих пір, поки ґрунт не надто лужний, він повинен мати можливість отримати достатню кількість того, що може запропонувати ґрунт. Ви можете запліднити один раз навесні, щоб стрибати свої нові рослини, використовуючи збалансоване добриво, наприклад, п'ять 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 формули. Обслуговування та догляд. Якщо ви хочете, щоб рослина природним чином самозаврився, залиште відпрацьовані насінні головки, прикріплені до рослини, дозволяючи їм висушити і випустити насіння. Якщо ви хочете заохотити нове, здорове зростання, ви можете обрізати будь-яку мертву або коричневу листя. Обрізка не потрібна для здоров'я рослини, але це робить його приємнішим для очей. Оскільки Palafox є щорічним, він не потребує особливого часу для усунення мертвого зростання. Восени ви можете витягнути всю рослину або відрізати листя на рівні землі, щоб прибрати сад і тримати його в охайність на зиму. Сорти палафокса. Хоча є дванадцять типів палафокса, деякі частіше, ніж інші. Ці ефектні сорти – деякі з наших улюблених. Палафасая Фай.
Ендемічний для центральної та південної Флориди, Палафоксія – це характерна маленька рослина з унікальним виглядом. Ця рослина росте в районах скрабу та пісочниці, цвітуючи восени. Палафоксія фай – важливе джерело їжі для багатьох рідних бджіл, метеликів та осів у рідному регіоні. Квіти цього виду відрізняють його від інших родів родини Asteraceae. Хоча він є трав'янистим, він має деревні характеристики. Цей вид не має лігуляційних квітів. Трубчасті квіти білі та трубчасті, іноді з рожевим відтінком. Видатними рисами цих квітів є фіолетові стигеми, що виступають з трубчастих квітів. Крихітні білі стовпчики пробивають ці стигеми і згортання на кінцях. Безпосередньо під квітами є фіолетові або зелені приквітки. Стебла можуть сягнути до шести футів. Листя шорсткі на дотик, яйцеподібні та зелені. Пустеля Палафокс. Природний діапазон пустелі Палафокс охоплює лише невелику частину США та Мексики. Він зустрічається в Каліфорнії, Неваді та Нью-Мексико. Він є рідним для пустель Мохаве і Соноран, Баха Каліфорнія та Північно-Західної Мексики. Цей вид може рости досить високим, до шести футів. Стебла високі і тонкі, з довгими, вузькими, ланцетними листям, розташованими протилежно, рівномірно розташованими зверху вниз. Цей вид також має квіти з лише трубчастими квітами і не має лігуляційних. Ці маленькі, блідо, рожеві, трубчасті квіти, відкриті в кінці у формі зірки. Стигеми та стилі схожі на стиги Палафоксії фай. Вони темніше кольору і виступають з центру квітів. Техас Палафокс. Техас Палафокс – один з найбільш декоративних видів з яскравими кольорами. Природний діапазон Техасу Палафокс не обмежується Техасом, до нього входять Флорида, Луїзіана, частини Мексики та крихітний регіон у штаті Массачусетс, де він вважається ефемерним видом. Цей вид має досить довгий період цвітіння, у більшості випадків з травня по жовтень. Це робить його відмінним джерелом їжі для рідних запилювачів. Час цвітіння та посухостійкість роблять його дуже важливим членом харчового ланцюга. Техаський палафокс має зрілу висоту близько трьох футів. Його яскраво зелена, ланцетна листя трохи шорстка на дотик. На кожному стеблі з'являються до чотирьох-п'яти квітів. Квіти яскравіші за кольором, ніж більшість видів, надаючи їм більшу цінність як декоративні члени саду. Невеликий палафокс. Ще одна давно квітуча рослина, менший палафокс цвіте з червня по листопад, що робить його ще одним чудовим джерелом їжі для запилення комах. Цей вид більш компактний, ніж більшість і досить вражаючих. Це робить хороший передній план або середній земля в сільському або прерійному саду.
Менший Palafox є вихідцем з південно-центральних Сполучених Штатів та Гаваїв, де він росте в гравійних або піщаних ґрунтах та вапняках. Це цвіте з серпня по жовтень. Листя є повітряним і густим, з ніжним ланцетним листям синьо-зеленого відтінку. Квіти мають яскраво-рожеві трубчасті квіти, які повністю відкриваються в суцвіттях у формі зірки. Рожевий Палафокс. Рожевий Палафокс – це менший сорт, в першу чергу в Техасі. Це посухостійкий і привабливий для корінних запилювачів. У нього довгий сезон цвітіння протягом усього літа та осені. Листя темно-зелена і яйцеподібна, листя виростають протилежно на двофутових стеблах. Цей вид має одну з найбільш вражаючих форм квітів. Квіти мають наперству форму і входять у прекрасному відтінку лавандового рожевого. Коли вони відкриваються, вони у формі зірки з глибокою червоною стигмою та стилями в трохи глибшому рожевому кольорі, ніж квіти. Палафоксія Хакер. Також відомий як Сенди Палафокс, це найбільш вражаючий тип палафокса. Названий на честь колишнього директора Kew Gardens, Вільям Джексон Хукер, цей завод середнього розміру досягає висоти чотири фути до кінця сезону. Вони є рідними для Техасу та Міссісіпі і зазвичай зустрічаються на скелястих схилах та пасовищах. Палафоксія Хукер може терпіти трохи відтінку, хоча він найкраще цвіте на повному сонці. Він переносить різноманітні типи ґрунтів, включаючи глину, суглинку та вапняку. Листя темно-зелена і щільніше, ніж більшість видів, з ланцетним листям. Квіти цього сорту більш ефектні, ніж більшість. Квіти яскраво рожеві і складаються з приблизно дванадцяти глибоко зубчастих лігалатних квітів. У центрі є скупчення трубчастих квітів. Метелики особливо люблять.